Дуже дякую, пане президенте. Гаразд, дякую вам дуже. Це велика честь, велика честь мати друга, з яким ми стали дуже дружні за останні кілька років. Ми знали один одного раніше, але Марк є головою НАТО. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Він дуже поважний усіма, хто його знає, але особливо європейські країни сильно покладаються на нього. Він виконав фантастичну роботу, і у нас була чудова зустріч. Думаю, це було близько місяця тому. І думаю, Марк скаже вам, що це дійсно, можливо, важливіше. Дата п'ятого листопада була днем виборів. Можливо, це було найважливіше, тому що ми зробили величезний прогрес разом. І одна з причин, чому ви тут сьогодні, щоб почути, що ми дуже незадоволені, я конкретно Росією. Але ми обговоримо це, можливо, іншим днем. Але ми дуже-дуже незадоволені ними, і ми запровадимо дуже жорсткі тарифи, якщо не досягнемо угоди за п'ятдесят днів. Тарифи приблизно сто відсотків, можна назвати їх вторинними тарифами, ви знаєте, що це означає. А сьогодні ми поговоримо про щось інше, і, як ви знаєте, ми витратили приблизно триста п'ятдесят мільярдів доларів на цю війну з Росією та Україною. І ми б хотіли, щоб вона завершилася. Це була не моя війна, це була війна Байдена. Це не моя війна, я намагаюся вивести вас з неї. І ми хочемо побачити кінець цьому. І я розчарований в президенті Путіні, тому що думав, що ми мали б угоду два місяці тому, але здається, що цього не сталося. Отже, виходячи з цього, ми будемо вводити вторинні тарифи, якщо через п'ятдесят днів не буде угоди, це дуже просто. І вони будуть на сто відсотків. І це так і є. Це не може бути простішим, так просто є. Я сподіваюся, нам не доведеться цього робити.